О, смотри, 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 идет сюда.
Яскраво і гучно у Росії зустрічають новий день. Так, дрони атакували декілька областей країни-терориста. Найбільше прилетіло у Торопці Тверської області. Дуже гарні відео публікують у місцевих пабліках. Відомо, що у цьому місті розташовані військові частини, а також склади із БК. За даними росЗМІ, туди і прилетіло. Але російське Міноборони звітує, що за ніч у РФ знищено 54 українських БПЛА. З них 27 над Курською областю, 16 над Брянською, 7 над Смоленською, 3 над Білгородською та 1 над Орловською. А росіянка під канонаду вибухів пильнує за своїм будинком.
Дом наш стоит. Все, Олег, нормально, дом стоит, вон я вижу его.
Нормально так нормально, нічого не будемо їй казати.